Всім привіт, друзі, і слава Україні! Так, зараз швиденько, швиденько, поки є світло, поки там зварюється ще один станок, ми з вами перевіряємо два станочки на Київщину. Number one і number two. Коротше то кажучи, два станочки, так як ми робили на Германію. От, але, але на Германію на вісім блоків був синій, а тут на п'ять блоків був жовтий, а тепер синій. Тобто навпаки. Перевіряти будемо по черзі. Тобто спочатку жовтенький станочок на вісім блоків дванадцять сантиметрових, а вже потім оцю п'ятірочку. Чому? Тому що на дворі мороз, от, пісок у нас замерз. От, в нас тачка з піском стояла в гаражі, я її примочив, бо підсохло, трохи перемішав це все діло. Ну, коротше, то якось так. Ранок сьогодні почався, до речі, не з зовсім гарних новин, але, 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 слава З С У, все буде добре. Поїхали. І так, станок новенький, два вібратора, вісім блоків дванадцять сантиметрових. Пісочок готовий. Ставимо на штативчик і поїхали. Який гарний, який гарний звук, як шипить аж, а? Шипить. Так, друзі, як завжди, нажимаю нижній вібратор на пару секунд. Хорошо. Ще на парочку.
Так, прибрав всі залишки, опускаю прижимну пластину. Як ви бачите, в нас є обмеження. Обмеження. Вібруємо нижнім вібратором, а точніше верхнім, і допомагаємо йому нижнім. Поки наше обмеження не всядеться, і тільки після того піднімаємо. Поїхали. Відкотили і показую ближче. Перші вісім блочків в нас готові. Ух. Все суперово. Все чітко. Так, це був станок номер один на вісім дванадцятисантиметрових блоків. Тобто станок для перестіночного блоку, або, або навіть можна будувати стіну з проміжком і заливати е, монолітний бетон. І таке можливо. Е, перев'язка е, перев'язочною будівельною, будівельно-кладочною сіткою. Так, зараз е, перевіряємо станок номер два. Я ті блочки прибираю знову в тачку. Цей станок відкочуємо, тобто заміню їх місцями. Поїхали.
Тобі смс не присилають, ти не подивитися на мене. Щас я.
Скоро лимонад в пакетах будуть продавати. В одноразовий.
сорок сім, тридцять один, двадцять один.
Так, все, суперово. Станок номер два на п'ять блоків. Аналогічним чином вібратор нижній на пару секунд. Суперово просідає, давайте в цей раз покажу вам все ближче. Так, дорівнює. І ще разок, пару секунд. Так, друзі, опускаю прижимку. Поставив. Все, супер. Аналогічним чином обмеження. Нажимаємо верхній вібратор, допомагаємо нижнім і піднімаємо.
Зафіксували. Тянемо за ручку, можна і піднімати. Ух ти, з'їхала камера трохи, да? Ну нічого. Як ви бачите, п'ять блочків, шість порожнин, там щось трошки. Єрунда. От. Пісок у нас таке гімно. От, з камнями, з чорноземом і з всякою трібухою. Так що не звертайте уваги. О. Як є, так є. Все супер. Цей блок аналогічно е, на нижній ряд співпадає з верхнім рядом. Тобто, ось бачите, так, півблока, півблока, оце початок другого блока. От, якщо робити правильну перев'язку. Тобто кожна стіночка цього блока є несучою. І плюс тут ще одна стіночка є, яка теж посилює цей блок на близько тридцяти трьох, тридцять два, тридцять відсотків. Десь так, порахуйте самі. От. Плюс-мінус. От такі справи. Два станочки ми перевірили. Все суперово, все чудово. Зараз я їх вимітаю, видуваю і відправляю. До речі, е- поїдуть вони замовнику Сергію. Сергію, вам привіт. Все супер, перевірили. Все чудово. Вибачайте за затримку. От, хто хоче написати жалобу за те, що ми затримуємо, пишіть. Червона площа, от, Путіну хуйло. От, жалуюсь на те-то, те-то. От, якщо що зустрінете, дайте йому по харі. Скажіть, що я передав. Друзі, якось так, працюємо далі, наступний станок вже робиться, а ми з вами, е, кажу вам всім пока-пока, до нових зустрічей. Е, я думаю, перед Новим роком іще зустрінемось. Якось так, всіх з наступаючими святами. От, бажаю всіх успіху, здоров'я, бережіть одне одного і допомагайте всім, всім, хто цього потребує.